Французький мандрівник Франсуа Талейран, який у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році відвідав наше місто, у дорожніх нотатках записав: «Серед усіх покутських міст найбільшим і найкрасивішим є Станіслав, розташований на чудовій рівнині за дві милі від Дністра. Його регулярні фортифікації вражають своєю довершеністю. Є тут величезний палац, збудований з каменю. Його ринок, будівлі та арсенал значно відрізняють місто серед інших міст Русії. Нині існують лише рештки валів на території Палацу Потоцьких, які мають власну назву Валової вулиці. У західній частині валів замурований і закритий газоном запасний вихід, який вів з палацу. Саме двоповерхове приміщення колишнього палацу збереглося у перебудованому вигляді, де з тисяча вісімсот першого року знаходиться військовий госпіталь. Саме про палац Потоцьких ми сьогодні й поговоримо. Палац збудовано до тисяча шістсот сімдесят другого року, і він відрізняється не тільки оригінальною архітектурою. До наших днів, як свідчення цього, на жаль, залишилася тільки парадна брама, а й нетрадиційним місцем розташування, адже з давніх давен прийнято будувати палаци на підвищенні, чи то штучному, чи природньому з двох причин. По-перше, це найкраще з точки зору оборони, а по-друге, так його краса і велич впадають кожному у вічі.
Магнати Потоцькі обрали собі місце, до речі, чи не єдине на Україні на низинній місцевості, бо інші фортеці, і навіть найближча Пнівська фортеця, вже має навіть деяке природне підвищення. Я вже не говорю про Галицький старостинський замок, який взагалі на Замковій горі збудований, і це було такою природною перешкодою і, і покращувало оборону. Ця фортеця Станіславська була збудована в межиріччі Бистриць, на території, як ми вже згадували, сіл Заболоття і Княгинина, і в низинній місцевості. Тому інженери і фортифікатори, які, а це були запрошені іноземці, військові інженери, фортифікатори, вони вибирали місце і вирішили створити цілу систему штучних укріплень, оскільки природні, як такі, були відсутні, якщо не рахувати з південної частини фортеці, це суцільне болото в районі нашого парку Шевченка, арматурного заводу і наше міське озеро. Це була система боліт і Чорний ліс, який впритул підступав тоді ще у сімнадцятому столітті до нашого міста. Це були природні перешкоди. Ну, певною природною перешкодою були, звичайно, і Вовчинецькі гори, але тим не менше фортеця локалізувалася на цій території, яку, про яку я вже говорив, і було вирішено збудувати її за... Схема фортеці збереглася, вона є зараз опублікована, є навіть кілька варіантів.
Палац збудований у стилі бароко італійським архітектором Карлом Бенуе. Цікавим є той факт, що палац Потоцьких не є високим, усього два поверхи, хоча в одній з будівель є надбудований і третій. На першому поверсі мешкали служники, а на другому розташувалися чайний, винний, кофейний зали. А от на останньому поверсі з кількома невеличкими спальнями мешкав сам граф Потоцький. Узагалі тому, що палац є невеликим, маємо логічне пояснення.
Він, правда, фактично носив двоповерховий, ну може десь так, фактично двоповерховий характер, бо це пояснювалося тим, що він не міг бути вищим за фортечні стіни укріплення, тому що під час облоги використовувалася артилерія, і цей будинок міг бути значно пошкоджений. Тому палац, можливо, не такий розкішний, як ми бачимо палаци в інших місцях. Він більше виконував такі, як система укріплень. І це ми можемо побачити і по товщині стін, і по тих підземеллях, які збереглися на території цього палацу. І це ще раз підтверджує ці підземелля, що палац входив в систему військових, військового укріплення Станіславської фортеці.
На сьогоднішній день дуже мало речей свідчать про колишню велич і красу палацу. Найкраще збереглася парадна брама з оригінальною архітектурою. Можемо тільки домислювати, що зали палацу мали не менш цікаве і красиве оформлення, яке до сьогоднішніх днів або не збереглося через великий проміжок часу, або воно просто було знищене. Подекуди залишилися давні арки, двері та вікна. Залишилися підбори до карети, які фіксували їх на місці. Краяни ж вважають, що це маленькі гармати, що є неправомірним. Збереглися і деякі господарські споруди. Через кілька віків вони служать нашим сучасникам з такою ж метою, а от давні переходи між бастіонами і кутовими вежами фортечної стіни та склади зброї служать для збереження овочів, хоча у них було зовсім інше призначення.
Щодо підземель, які ми мали можливість от сьогодні відзняти, я хочу сказати, що, звичайно, середньовічні фортеці, а дослідники вважають, що Станіславська фортеця у сімнадцятому столітті, в другій половині сімнадцятого століття нічим не поступалася укріпленням Кракова і, і Львова, і це навіть ті залишки, які маємо, підтверджуються і по сьогоднішній день. Ну, звичайно, що забудова міста, його, так би мовити, урбанізація, злиття центральної частини міста, я маю на увазі саме як колишнього військового об'єкту з передмістям, а в передмісті якраз і селилися ремісники, які постачали місто різноманітними товарами, а відповідно вже в досвіта з сходом сонця відкривалися брами, це Галицька і Тисменицька, і сюди впускалися на торгову площу, ринок біля нашої ратуші селяни з навколишніх сіл, які приносили фактично, доставляли свіжу продукцію і мали можливість утримуватися за рахунок цієї, цієї торгівлі у місті гарнізон, який тут перебував, військовий гарнізон.
Палац Потоцьких як частина фортечних укріплень та як військовий об'єкт проіснував тільки сотню років, що для такої споруди є досить коротким терміном.
Треба відзначити, що як військовий об'єкт фортеця фактично проіснувала до початку дев'ятнадцятого століття. Правда, вже у вісімнадцятому столітті, особливо в кінці його, коли появилася вже нарізна артилерія, бо ще від ядер можна було якось, в якійсь мірі захиститися, фортеця почала втрачати своє військове значення, особливо з приходом в тисяча сімсот сімдесят другому році австрійської влади. Рід Потоцьких занепадає, утримання такого великого маєтку вже було досить дорогою справою. Згадаємо, як нам треба, який страх інколи обіймає, як нам треба квартиру, ремонт зробити квартири. А це цілий ансамбль, ціли, ціла система будинків, утримувати було важко, і поступово, як і все місто, так і цей палац було продано австрійській владі, яка вирішила використати його з вісімсот першого року під військовий госпіталь. Таким чином, ми можемо вважати, що це, мабуть, найдавніший не тільки на Галичині, на Прикарпатті, а, мабуть, госпіталь на Україні, який перебуває в одному і тому ж місці.
Нині про палац Потоцьких ходить безліч легенд. Кажуть, що на місці теперішнього сміттєзвалища була катівня, чи що дах колишньої ліщанки був зроблений із суцільної бляхи. За часів перебудови при ремонті приміщень вона зникла. Узагалі, магнатом Потоцьким у нашому місті збудовано не тільки палац.
Майже одночасно з будівництвом, уже відразу ж після завершення будівництва палацу, у місті десь у шістсот сімдесятому році приступили до будівництва родинного костелу магнатів Потоцьких. Ця будівля, як пам'ятка архітектури, будівництво якого було завершено на теперішньому майдані Шептицького тисяча сімсот третього року, збереглася до наших днів. І зараз там знаходиться наш відомий художній музей і музей сакрального мистецтва Галичини.
Біля колишнього палацу, а тепер уже госпіталю, розташовано багато історичних та архітектурних пам'яток.
За воротами фортець, перепрошую, замку, примикає впритул Тринітарська площа. Тут зберігся ще один будинок колишнього окружного суду, як залишок колишнього монастиря отців Тринітарів. І звідси назва площі Тринітарська площа. А вулиця, яка примикає до Палацу Потоцького, вона носила різні назви у минулому, в радянський час Лещинця, зараз її названо як вулиця Шпитальна. Десь відповідає тому об'єкту, який вже два століття тут е, перебуває. А до неї примикає Старозамкова Вулиця, яка якраз вказує на місце, на локалізацію давнього замку, я маю на увазі замку Потоцьких на території Станіславської фортеці.
А також відкрито і нові пам'ятники.
Зараз на південь, ось буквально дев'ятого червня, відкритий пам'ятник пасічнику Петру Прокоповичу. Ну, на перший погляд може здатися, що Петро Прокопович ніколи не був в нашому місті, але я вам хочу сказати, що він фактично врятував в світовому масштабі Божу комаху, бджолу, і ще в середині дев'ятнадцятого століття. До речі, ще в галицькій пресі довоєнній, до Другої світової війни писалося про Петра Прокоповича. А ось тут неподалік, буквально кілька десятків метрів, постійно продається мед, яким ми всі користуємося. І, до речі, пасічники кажуть, що в Івано-Франківську споживають щороку сто тонн меду.
Все це загалом і давня, і сучасна архітектура, цікава історія сприяє тому, щоб залучати до нашого міста іноземних туристів.
Пам'ятки історії культури ще не досить нераціонально використовуються, а зараз настає прагматичний двадцять перший вік і розвиток туризму, чим наш край може збагатити за рахунок цього. Звичайно, що треба провести музеєфікацію нашої центральної частини міста. Ми вже не раз виходимо з пропозиціями, але це вимагає коштів і часу, звичайно, з пропозицією з тим, щоб в центральній частині створити таку пішохідну екскурсійну зону по історичних місцях Івано-Франківська. Я маю на увазі, що сюди, звичайно, буде входити площа Ринок і наша ратуша, музей, який там, обласний краєзнавчий, який працює, поступово можна було би перенести сюди на територію, є така думка, на територію військового госпіталю. І тут провести музеєфікацію, можливо, навіть із утворенням художнього відділу, картинної галереї, бо вона, наш художній музей так само має велике значення у культурному розвитку нашого краю. За досить невеликий проміжок часу, а для туристів це важливо, особливо так званих транзитних екскурсійних груп, які хотіли би в короткий час ознайомитися і все це ознайомитися не теоретично, а на практиці подивитися. Я думаю, що кращого об'єкту, ніж тут, де ми зараз перебуваємо, перебуваємо, годі пошукати. Я маю на увазі комплекс, куди входить ратуша і палац Потоцького. Збереглися ще залишки валів.
Звичайно, хочеться, щоб наше місто відвідало якомога більше іноземних туристів, але перш за все усі історичні та архітектурні пам'ятки ми повинні зберегти для себе, для своїх нащадків, щоб довести, що і ми маємо чим пишатися.
Але палац Потоцьких на грані знищення. Уже можемо тільки домислювати, як виглядали покої магната чи інші кімнати, адже ні давніх фресок, ні мармурових кладок не збереглося. І це зовсім не дивно, адже про їх збереження ніхто не дбає, адже палацу Потоцьких не надано статусу архітектурної пам'ятки.
У тих краєзнавчих матеріалах, які я зустрічав, більше згадують про браму як пам'ятку. Тим більше вона дійсно унікальна, ця брама, як пам'ятка архітектури. А враховуючи те, що це був військовий об'єкт, і то цензура, я вам хочу сказати, не дозволяла. От що вже йшла перебудова, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році я видавав, видавав в Ужгороді у співавторстві путівник маршрутами слави Прикарпаття. І коли я написав за палац Потоцького, а в дужках написав, що нині, локалізував його, що це нині військовий госпіталь, то цензор викреслив це. Можливо, що це було, оскільки це військовий об'єкт, а ви знаєте, яка була політика в минулому заангажована на, що тут вже навіть перестраховувалися з військовими об'єктами, і таким чином, можливо, що це було перешкодою.
Чи відродиться колишня велич і краса палацу Потоцьких, залежить перш за все від влади. А поки що він виконує уже звичну для себе, але, мабуть, неприємну роль госпіталю і чекає, поки вирішиться його подальша доля.